Польська і українська митниці підписали у Львові протокол про співпрацю. З польської сторони його підписав генеральний директор митної служби Республіки Польща Яцек Капіца, а з української – голова Державної митної служби Ігор Калєтнік.
Митники України та Польщі зустрілись за столом переговорів. Обмін інформацією, боротьба з контрабандою та спрощення візового режиму. Таке коло питань двосторонньої співпраці обговорили митники. А після перемовин підписали протокол щодо спільної роботи на Євро-2012.
Мова йде про те, що ми створюємо окремі смуги руху Євро 2012. Ми відпрацьовуємо можливість того, що буде запроваджений спільний митний контроль на польській території після Євро 2012, якщо це буде, скажімо, перевірено часом і покаже свою ефективність. В цьому напрямку є повне сьогодні порозуміння і такі дії досить серйозно спростять переміщення через митний кордон наших громадян.
Голова Львівської облдержадміністрації Михайло Костюк зазначив, що підписання сьогоднішнього протоколу – це один із перших заходів в області в 2012 році щодо організації з проведення Єврочемпіонату.
Якраз проходить під знаком взаємоінформованості, максимального спрощення митних процедур, під знаком великої уваги до туристів і наших промисловців, які займаються перевезенням вантажів через кордон.
До чемпіонату з футболу українська та польська митниці запровадять спеціальні процедури. Зелений коридор буде коридором Євро-2012. Для того, аби вболівальники могли мати окрему смугу серед тих, хто перетинає кордон.
Możliwość wymiany informacji między służbami celnymi w zakresie przejeżdżających środków transportowych, jak i to, co chcemy utrzymać po euro, czyli wspólne odprawy celne.
Митні служби на час євро отримуватимуть попередню інформацію від туроператорів про автобуси, які перевозять відвідувачів Євро 2012, інформацію про те, який номер автобуса, з якою кількістю пасажирів, в який приблизно час на прикордонному переході буде.
Tak jak w przypadku tych nowych przejść granicznych Budomierz-Kruszew i Dołhobyczów-Uhrynów infrastruktura jest po polskiej stronie granicy, abyśmy po polskiej stronie mogli dokonywać odpraw zarówno paszportowych, jak i celnych polskich.
Таким чином ми зможемо раніше приготуватися до швидкого оформлення автобуса із вболівальниками, щоб обмежити час і напруження, пов'язані з перетином кордону.
У червні на українській і польській митницях запрацює проект «Фествей», який має значно спростити проходження митного контролю для порожнього транспорту. За статистикою, 70% транспортних засобів, які виїздять з України або з Польщі, їдуть порожніми. Відтак, нова система майже вдвічі пришвидшить рух проходження кордону. Інна Тафійчук, Андрій Дробний, Вісник.